Сьогодні в програмі «Спілкування», що викликає занепокоєння у собак, знайомство з пухнастими чао-чао і як живуть вовки. І прямо зараз про те, як забезпечити спокій вашим чотирилапим друзям. Коли ми заводимо вдома песика, чи замислюємось над тим, що йому до вподоби? Не до душі нашим чотирилапим друзям, по-перше, голосні суперечки в родині. Адже те, що ви постійно сперечаєтесь, викликає занепокоєння в собак, тому що вони щиро вас люблять і хвилюються в їхній зграї, адже саме так пухнастик сприймає родину, не все гаразд, тому починає гарчати чи лаяти. Спробуйте не хвилювати зайвий раз собаку своїм з'ясовуванням стосунків. Також чотирилапі просто не переносять самотності і зачинених дверей. На їх думку, це означає, що їх покинули назавжди. А це справжня трагедія для вашого домашнього улюбленця. Різкі аромати теж виводять собаки з рівноваги, бо їхній нюх набагато розвиненіший, ніж у нас з вами. Чао-чао – незвична, але при цьому надзвичайно красива порода собак. Це і виразні мордочки, шикарне хутро, гарний характер. Не можна не згадати і про таку відмінність від інших порід собак, як синій язик. Існує багато легенд, в яких розповідається про походження чао-чао. Та побачивши на власні очі цих пухнастиків, просто не можна в них не закохатись. Так само і сталося і з Анжелою Замковою, власницею цих чудових собак. Одного дня її син побачив листівку із чао-чао і захотів собі такого ж казкового собаку. Родина почала пошуки, але чомусь на той момент вони хотіли лише хлопчика, а тут виникли деякі складнощі.
Много было объявлений, прозвонили, но одно нашли, что было написано «дорого». <laughs> Меня это очень заинтересовало. Если дорого, значит, наверное, оно будет такое, как бы мне хотелось. Мы позвонили, у заводчицы было три щенка на тот момент, мы хотели только мальчика. И мы как бы договорившись предварительно, что мы приедем с хозяйкой, мы Поехали. Но так как у нас не получилось поехать быстренько, мы то туда заехали, то туда заехали. И как вот, вы знаете, как всегда, именно в этот момент собака продалась. Мы приехали, она нам объясняет, что вы, мол, не было вас, и кто-то там в 12 часов к ней приехал и его забрал. Ну, мы, конечно, очень расстроились, сын поехал, муж, мы все, особенно сыну этот подарок. Приехали, я говорю, а что ж теперь у вас? Она говорит, у меня есть девочка. Ну, как сейчас помню, я говорю, зачем нам эта девочка? Мы хотим мальчика. Я говорю, ну, показывайте хотя бы девочку, ну, мы что уже приехали. И она нам показала девочку. Выкатилась, как сегодня помним, по ступенькам, такой маленький комок, рыженький, прекрасной такой мордашки, синим языком. Ну, конечно, можно между собой было ничего не говорить, по глазам мужа и сына было видно, что мы ее берем.
Ідея створити розплідник чау-чау виникла не одразу. Це вже зараз тут прогулюються ці красені великою компанією. А був час, коли Аліша, саме так звали першого собаку Анжели, сумувала наодинці. Та це тривало зовсім недовго.
Девочка выросла, ну и поехали мы на выставку, и еще и получили свое первый цац. Мы были очень довольные, ехали с этой медалью домой, говорим, ух ты-то ты у нас красавица. Вот. И на выставке мы как раз, понимая, что скоро девочку нужно будет с кем-то полюбить, мы на выставке, в принципе, нам и сказали, что там надо искать каких-то кавалеров. Первые щеночки, и от первых щеночков сын сразу сказал: мама, давай еще оставим. Ну, подружку. И мы оставили ей Альму. С этого все и началось.
Ось так один за одним з'являлись нові члени цієї великої родини чау-чау. Але кожен з них обирався дуже ретельно, адже всі ці собаки мають надзвичайно гарний родовід. І якщо вже займатися розведенням породи на високому рівні, то і вимоги в Анжели до нових чотирилапих були серйозними.
Я поехала еще на выездную вязку. Повязалась, и у меня получились пометы. Ну, там много было девочек, как бы по 4 девочки, по 5 получились пометы. И тогда уж да, я понимала, что эти девочки подрастают, они ходили к нам в гости, что, например, ихним братом мы не сможем уже их вязать, значит, нужно что-то о чем-то думать, потому что на тот момент уже при питомнике было 18 сук, с этого все и началось. Что я начала задумываться, потому что люди опять ко мне возвращаются, и опять Анжела, посоветуйте, а куда мы поедем. Я брала своих собак, мы ездили до Рика на вязку, мы ездили до Мирона на вязку, то есть даже не конкретно с моими, те, что живут в моем доме, а уже с собаками, ушедших с моего дома, купленных.
Хлопця для своїх дівчат Анжела обирала теж довго, адже тут все відіграє свою роль. І окрім краси, важливо, який характер у собаки.
Я нашла питомник Лав Лаптоп, это Ломакина, город Москва, и увидела ее собак. Я поехала туда сама, в Москву, посмотрела их живьем и увидела, конечно, Лакиного нашего отца. Это он сам из питомника Бон Триумф, откуда сегодня у меня Версаче еще с этого питомника. Бон Триумф Шеда Мака Крем. Я его увидела и просто сказала Галине, которой жил этот мальчик, что просто это все, это я влюбилась, и мне нужен вот такой мальчик. Я буду его ждать год, сколько угодно, мне надо только такой мальчик.
Великою гордістю для будь-якого власника породистих собак є перемоги на виставках. Дивлячись на всі ці грамоти, кубки і медалі, розумієш, що тут зібрались лише чемпіони. А якщо хтось ще не доріс до великих нагород, наприклад, як ось цей блакитний красень, то розумієш, що це лише питання часу. До речі, Блю Фуджі, мішки та птишки – це мрія, яка здійснилась, адже саме такий окрас Анжела мріяла отримати від власних собак вже давно. І якщо всі інші кольори вже давно є у розпліднику, то собака рідкісного блакитного окрасу тут з'явилась зовсім нещодавно. Блю Фуджі ще молода, їй 3,5 місяці. Обов'язково принесе своїй власниці багато приємних моментів на виставках, бо таке чудо не може залишити байдужим жодного, хто його бачить. А отже, перед нами майбутній чемпіон.
На сегодняшний момент уже мы получили своих мальчиков в нашем питомнике, которые остались и уже на сегодняшний день начали работать. Это Ясный Сокол Финис наш, вот этот белый, и он сын Лаки, и наш Вольтер МИШКИ-ТОПТЫШКИ, сын Версаче. Вот. То есть от двух мальчиков, которых мы закупили, мы оставили себе от наших девчонок мальчиков. Мы ними тоже очень довольны. Мальчики успешно выставлялись в бэбиках, в щенках и закрыли юных чемпионов Украины. Ну и сейчас дальше будут выставляться. И уже мальчики начали, ну, работать. Вот теперь будем смотреть, что мы от них получим.
Зараз в цьому будинку живе 14 дорослих чао-чао. Їх чисельність постійно поповнюється, тож сумувати нема коли. Порода чао-чао, окрім своєї краси, завойовує прихильність ще й тим, що ці собаки дружні і вірні. Чужих ці пухнастики зустрічають привітно, але лише тоді, коли поряд є їх господар.
Они охранники, они бдители дома. Они, если я вышла и вы заходите, вас в жизни никогда никто не тронет. Они на меня посмотрели, свои, все. Вы можете наших собак целовать, обнимать, играть. Они будут, как вы видели на улице, всем рады, будут носить вам игрушки. Вот так все прекрасно. Но стоит нам уехать, и они остаются, я говорю, все на охране. Мы уезжаем, я ухожу на работу, прихожу 4 часа. То есть ухожу я где-то на 8:30 и прихожу в 4. Они целый день, они сами дома, они во дворе, они у нас там играют, спят, картают свое, вот это, тусуются между собой, выглядывают в калитку, но не быв нас дома, никто не сможет зайти в огород.
Важливим у догляді за будь-яким собакою є харчування. Анжела для своїх улюбленців обрала натуральні продукти – це м'ясо, риба, каші, сир, а для маленьких перекусів майже усюди стоїть сухий корм, який чау-чау не дуже поважають та іноді від бажання чимось зайнятись можуть ліниво пожувати і його. Догляд за цією породою не дуже складний. Єдине, не слід забувати про водні процедури. А в іншому, за словами Анжели, складнощів у догляді за чау-чау немає абсолютно ніяких.
Один раз в 1,5 месяца, не больше, чем 2, мы их перекупываем. Значит, у нас на это уходит один день. Ко мне приходит моя подружка, вот, как бы знакомая, и я ей позвонила, мы договорились. У нас есть 2 бустера именно для сушки для собак. Сейчас мы вот третий думаем купить. И мы перекупываем.
Та головне – це любов, а тут чотирилапим пухнастикам її вистачає з головою. Це і прогулянки в парк веселою компанією, і теплі обійми, і добре слово. Все, чого бажає велика собача душа.
Очень послушная собака. У меня нету к ней, вот сколько лет, эта любовь все возрастает к ней. И для меня лучше чау-чау, только чау-чау. Да.
Привіт, я Вовк, і звати мене Пушок. Деяких моїх родичів, які живуть із вами, людьми, собак, теж так звуть, але я дикий Пушок. Ми буваємо різних кольорів. Як бачите, в мене сіре і дуже красиве хутро. Та й взагалі, я весь такий красивий, що мене в моїй родині ну просто обожнюють. Дорослий брат каже, що це поки я малий, і потім всі будуть ставитись до мене як до рівного, але я йому не вірю. Так хочеться, щоб все життя хтось тебе годував та доглядав. Вовки, як всі ви вже знаєте, хижаки. Наша найулюбленіша страва – м'ясо. А коли ще й великий шматок, розумієш, що щастя все ж таки є.
Вовки живуть родинами, і ми дуже оберігаємо місце, яке для себе обрали. Ми переважно нічні тварини, та іноді виходимо і вдень. Перед цим сповіщаємо всіх голосним завиванням про своє наближення. А хто не сховався, то вже його проблеми, бо попоїсти вовки дуже люблять. До речі, ми між собою спілкуємось за допомогою виття, а емоції передаємо один одному виразом морди або ж певною позою, рухом тіла чи навіть положенням хвоста. Ну і ще швидко бігаємо, гарно чуємо і бачимо все навкруги. А що ж ви думали, на те ми й хижаки?